Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні в гості до нас завітав зайчик, та він хоче розповісти, як змінився ліс восени. Осіння пора характеризується поступовим похолоданням та скороченням світлового дня. Щоранку сонечко сходить все пізніше, а заходить за обрій навпаки, раніше. Сонце опускається нижче навіть удень, у півдні воно вже невисоко в небі. Через такі зміни рослинам бракує тепла і світла, і тому їхні листочки змінили колір. Підкажіть, будь ласка, малята, яким було листя дерев улітку, яким воно стало восени? Чому так сталося? Давайте згадаємо три осінні місяці. Це вересень, жовтень та листопад. Малята, підкажіть, будь ласка, осінь впливає тільки на дерева, чи ця пора змінює життя інших рослин? Що відбувається зараз із травою та квітами? Звісно, нам хотілося б якнайдовше милуватися кольорами осіннього листя, відчувати тепло осіннього сонця. Проте дуже скоро ці яскраві картини, дбайливо намальовані художницею осінню, зникнуть. Підкажіть, будь ласка, малята, а що буде з деревами і кущами, якими вони незабаром стануть? Які зміни погоди чекають на нас найближчими тижнями? Пропоную пограти в гру «З якого дерева?». Малята, вам потрібно здогадатися, з якого дерева плоди, насіння або опале листячко. Це з якого дерева? Вірно, це каштан. Він із дерева каштана. А це з якого дерева? Вірно, це жолудь, плід дуба. Це з якого дерева? Вірно, це крилатки, насіння клена. А це з якого дерева? Вірно, це шишки, плід ялинки. Це з якого дерева, підкажіть, малята? Це кленовий лист, червоний, різьблений. Він із дерева клена. Це листочок невеличкий, золотавий, округлий, із гострим кінчиком. Він березовий, із дерева берези.
Дітки, а хто з вас був у лісі? У яку частину лісу ви ходили? Забиралися в гущавину, ходили в підлісок, в хащі боїмось. Підкажіть, будь ласка, як називають ліс, де ростуть ялинки, сосни? Вірно, хвойний ліс. Як називають гай, де ростуть берези і дуби? Березовий, дубовий гай, можна сказати, листяний. А якщо разом ростуть різні дерева, і хвойні, і листяні, вірно, він називається змішаний ліс. А який ще ліс? Великий, густий, темний, світлий. Діти, а ви знаєте, що дерева живі істоти? Що вони вміють робити? Дерева живуть, дихають, чистять повітря. Що роблять їхні листочки? Шумлять, шурхотять, шелестять, падають. Пригадайте, який запах у лісі. Він лісовий, сирий, запашний. В лісі пахне грибами, корою, листями. А повітря завжди чисте, тому що дерева його очищують. Дерева дають нам чисте повітря. Діти, пропоную вам розповісти вашим друзям, що цікавого ви дізнались на занятті про ліс. Дякую за увагу, до побачення.